Фінальну крапку в останніх дзвінках у Славутичі поставив ліцей «БезМеж». тридцять три випускника, дощ трошки завадив, але все було як і в інших учбових закладах. А зараз ми нагадаємо випускникам, якими вони були одинадцять років тому, коли вперше прийшли у школу.
Де б не були, не забудемо ми перший наш клас, що відкрив нам шляхи в світ той чарівний, що зветься знання. Школа тепер наша друга сім'я. Вчились ми гарно читать і писать, Книжечку першу любить шанувать.
Ти сьогодні такий гарний, з квітами. Як тобі подобається бути учнем?
Так.
А що ти будеш робити в школі?
М, Думаю, що математику буду робити.
Так, а ще що?
Учитися, малювати, писати.
А ким ти мрієш стати, коли закінчиш школу?
Хочу стати будівельником.
А як ти збиралася сьогодні, розкажи?
Збиралася вже ходити в перший клас.
Як ти думаєш, чому тут тебе будуть вчити?
Всьому.
А саме, що ти будеш вміти потім? Писати вмітимеш?
Да.
Читати вмітимеш?
Да.
А будеш такою красунею, як дівчата ось одинадцятого класу?
Да.
Який у вас настрій сьогодні?
Веселий.
Як ти думаєш, як тобі буде в школі? Подобатиметься?
Так.
А ти бачила свою першу вчительку? Яка вона? Розкажи про неї.
Дуже гарна.
Як ти думаєш, як вона тебе буде навчати?
Дуже добре.
А скажи, будь ласка, що ти будеш вміти, коли закінчиш школу? Як ти думаєш?
Я буду, наверное, директором міліції.
Ой, дуже гарна в тебе спеціальність. Вітаємо. Для цього треба гарно вчитися. Ти думаєш так?
Так.
Як ти думаєш, сьогодні буде цікаво на уроці?
Так.
А що ти будеш там робити?
Не знаю.
Не знаєш. А ти любиш свою батьківщину?
Да.
А як вона називається?
Україна.
Дякую вам, миру вам і злагоди.
Школа тепер наша друга сім'я, вчительку першу, що вчить нас щодня, лагідну, мудру і добру до нас, ніжна, красива, як мама моя. Школа тепер наша друга сім'я.